Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам малину. Я вже давно про неї говорила, що ми будемо її розсаджувати, але так сталося, що ми трошки запізнилися. Не було можливості знімати і трошки не було можливості пересадити малину, тому хочу показати, як ми пересадили поки весною однорічні саджанці. Зробили два таких маленьких рядочки. Зараз покажу. Зробили два таких маленьких рядочки з однорічних молоденьких пагонів. Як бачите, дуже близько одне до одного. Взагалі міжряддя сорту польки має бути 60-70 см і бажано їх підв'язувати. Ну, поки вони маленькі, то ми їх не підв'язували. От, і взагалі це однорічна малина, вона ремонтантна. Ремонтантна — це означає, що вона буде плодоносити навіть на однорічних пагонах. А тут лишився весь наш розсадник, який ми плануємо розсаджувати на ось цьому боці. Як бачите, я вам показувала за теплицею. І ось так осінню будемо розсаджувати на цій половині малину. Взагалі її бажано за 2-3 тижні до морозів розсаджувати, але весною можна, але ми весною запізнилися. Весною треба розсаджувати, коли вже прогріється ґрунт, і вона ще не розпустила бруньки. Ну, вона вже так <laughs> розпустила бруньки, ого як. Ось, і як бачите, осінню ми її зрізали, так конкретно зрізали. От, це фактично 10 см лишалося від землі. Хочу вам ще показати, що ми починаємо будувати тепличку, таку невеличку, біля цього приміщення, де в нас зберігалося сіно. Якщо пам'ятаєте, я вам показувала відео про козу. Тут ще лишилося зовсім трошки, воно вже погане, ми його використовуємо як солому. І отаку починаємо будувати для себе, для своїх потреб, для помідорів, для огірків, для такого. У нас є багато отаких дерев'яних шиб з склом, які ми майже не використовуємо. І тут така, знаєте, територія, вона зовсім сонце повертається досить пізно, щоб тут щось добре росло. І по ній переважно вона така протоптана, бачите, по ній переважно так ходять. І вона так ідеально підходить для теплиці. От, якщо по розмірах, то тут 2, 3, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три. Ну, грубо кажучи, 7 на 3. От, тато тут все з братом будує. Тому, якщо вам цікаво, згодом покажу результат, що вийде.
Як я вже говорила щодо малини, це сорт полька, і вона плодоносить з липня по десь вересень, жовтень, отак, поки не стане холодно. Минулого року з цієї площі, я хочу розказати свій досвід, може комусь буде цікаво. Минулого року з цієї площі, тут десь 30 метрів квадратних, ми заробили. Чому я говорю заробили? Тому що, бачите, який гарний захід сонця, до речі, це сусідські теплиці. Ми заробили приблизно, сонце світить, ми заробили приблизно 3000 гривень. Я дуже пізно розмістила оголошення, десь в серпні, про те, що ми продаємо малину. І малини на той час було дуже багато пропозицій. І почали, розмістила в Фейсбуці в групі місцевій, і почали звертатися до нас, спитати за ціни. Я продавала за 30 гривень, пам'ятаю, за кілограм. У мене брали і по 10 кілограм, і по 15 кілограм. На OLX взагалі зразу дзвонять закупники, які готові приїхати до вас там і взяти по 100 кілограм зразу. Ми знаходимося від Львова 30 кілометрів, і вони навіть готові самі приїхати і забрати все за збір. Взагалі, цей сорт має дуже крупну малину, вона збирається дуже швидко. Я особисто збирала в такі літрові бутлики і так, щоб людина бачила, скільки є літрів малини. Тому що, коли ви збираєте в відерко, так набагато важче збирати, вона тасується, і, відповідно, там, коли людина замовляє через кілька годин, там на вечір, вона вже буде потасована. А так збирати простіше. Тому я через те, що не очікувала, що стільки буде попиту на малину, хотіла би її розсадити. Не знаю, що вийде осінню. Будемо пробувати. Весною цьогоріч нам не вдалося, бо <laughs> вже запізно. І будемо бачити, що з цього вийде.